Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Ми на винограднику. Бачите, додатковий виноградний зудень, кліщ. Ось так виглядає. дев'яте травня. Буду проводити обробку. На вулиці плюс вісім. Потепліло. Перестав іти дощ. Вітерцем провіяло, листочки сухі. Не знаю, який буде результат, в таку холодну погоду я ще так не обробляв, але змушений обробляти, бо передають знову дощі майже на тиждень. Е, якщо є в одному місці локально, обробляємо весь виноградник, щоб не було зараження інших. Обробляємо з двох сторін, якщо ви бачите, бачите, який тут результатик у нас. Обов'язково. Якщо сьогодні дев'яте травня, через чотирнадцять днів повторимо обробку знову. Тому що відкладаються личинки, яйця, як там правильно, не знаю. От, і через чотирнадцять днів будуть знову нові можуть бути. Так, щоб захистити виноград на цей сезон, два рази обробка. Перший раз і другий раз через чотирнадцять днів. Минулого року я обробляв двадцять сьомого квітня, сьогодні вже дев'яте травня. Обробку буду проводити Вертімек як основний препарат. Він йде від різних кліщі, попелиці і так далі. Не знаю, що це зараз може бути, які комахи в цю холодригу. От, ну, тепліше у нас найближчим часом не буде. Додаю до цього Амістар, фунгіцид, це інсектицид акарицидної дії. Амістар працює у нас від, якщо по винограду, оїдіум, мільдю, антракноз. І додаю до нього Рівал, регулятор росту рослин, як прилипач, антистресант і добриво. Обробляти буду електричним оприскувачем системи захисту і листочки з двох сторін на винограді. І ще раз наголошую, обробляємо весь виноградник, який є. Проходимо один раз, потім другий раз. Старатися обризкати всі листочки з двох сторін.